Шановні мої підписчики, гарного дня, щастя, здоров'я. Сьогодні я хотів би розвернути увагу про одного шкідника, який може набрати такого розміру, як епідемія. Ви, напевно, не один раз звертали увагу, що каштани попри дорогу в городі для озелення дуже швидко починають жовтіти. І таке враження, що вроді би вони самі по собі в розгар літа починають жовкнути листя. От. І його ніхто не бризкає, і воно з року в рік повторяється. Коли це засуха, то це процес ускорюється. Коли холодно і дощова погода, то воно відтягується приблизно на місяць. Проблема це в цьому шкідник, який називається міль. Вона різна її назва, але будемо сказати, в даному випадку ми розглянемо горіхову міль. От. Це шкідник, який не сідає на кожен горіх, на горіх він рідко чіпляється, більшість він любить каштан, буває другі деякі дерева. Але буває, що і чіпляється і на листях горіха. Притом виборково, не всі листя йому подобаються до вкусу. Але на яке сів, якщо нічого не робити, то буде і нарік, і знов нарік, і знов нарік буде. Тобто треба один раз серйозно взятися, захистити його 3-4 рази, щоб міль цю забрати. Вона собою поражає таке враження, отак листя на те. Якщо тако загально перевернеш, то вроді нічого нема, похоже на хворобу. Але якщо це робиться ранком, коли сонця не дуже багато, і взяти увеличительне стекло, то можемо побачити маленький, похожий клеш, але воно не клеш, а довшим хоботком. Буває зеленувате, буває біле, буває красновате. От. І рано, хорошо рано видно, от коли сонце тільки сходить, роса, то його дуже масово вкрито. Коли сонце, воно ховається від сонця, чекає, де то ховається в тінь, і на листі поверхово не так видно, але дуже гарно видно ранком. Тобто, якщо не звертати на цього шкідника хворобу, то він може завести як ціла епідемія. І особливо це треба звертати на це увагу з осені, коли він дуже активний зараз, кінець серпня місяця, начало вересня. Але коли вже стане ночі холодно, туди і захищати його вже менше, і туди багато сховається, піде в лялечку. Тобто ми звернемо кілька варіантів хімічного захисту, підійдемо до препаратів, я їх покажу, як я роблю. От. Але я хотів би звертати, щоб можна заодно і закрити буйволовидну цикадку, і інші шкідники. Це те обризкування, яке необхідно робити в серпні місяці, кінці серпня, начало вересня. От. І з вами розглянемо, чим я бризкаю.
Я в своєму захисті використовую 3-4 обробки. Правда, нема в мене тут актари, я би її додав. От, просто нема, не залишилося каністра. Але першу обробку я роблю флорамайт. Оцим препаратом. О, його йде 5 грам на 10 літрів. Скажу, що дуже класна штука. Правда, дорога? От. Але тримає клещ і тримає зудня почти десь біля 40 днів. Тобто, якщо ми рано по весні обробили, то появляється клещ і зудень може появитися не раніше серпня місяця. Тобто перший доб. Для профілактики між ними використовую или Атрикс, или Гронфорте. От. Можна якийсь тому. Туди можна використати Вертемекс і використати Актару. Тобто при такій схемі з любим фунгіцидом бакової смісі і ви зможете нормально втримати як від зудня, як від кліща, так і від буйволовидної цикетки. Тобто, як мінімум, треба 4 обробки. Перша в мене обробка використовується флоромайт, друга використовується или карате, или децис, или конфідор, или атрикс, тобто вже щось може бути похоже. Туди знову використовую вертемекс, а туди вже можна використовувати знову якісь з піретроїдних препаратів. Бажаю найкращих успіхів, робіть, і у вас вийде.